Всім привіт! З вами Влад. І ми записуємо третє відео. Попереднє відео я видалив. Це моє нове відео. Я не буду його записувати так довго, як мої попередні відео. Бо мої попередні відео йшло годину. Годину і півтори, ой, і пів. А тепер я не так сильно буду ем, знімати відео. Я хату собі добудував. Тепер я перейду знову на виживання. Так, виживання, виживання, нормально. Усе. Бляха, я зголоднів сильно. Так, йдемо на полювання. Беремо алмазну броню. Дуже сильно зголоднів. А, я вже маю. Забувся. Я маю запаси на усе. І беремо мої інструменти. Я ще три забираю. У мене перед відео була пожежа. Так, дивіться, як високо полетить мій тризуб. Бляха. Нічого. Мені треба їсти. А я оселився на безлюдній території. Ви замітили, що тут халабуда. Мені треба до неї якось піднятись. Так, зламаємо. Я не хочу втратити інструмент. Так, от він хакає. Бляха-муха. Треба на креатив, але я тепер чесно граю. Що? Я, походу, перший, хто записав оце. Я зголоднів і я тепер можу прискоритися. Виживання.
Творчий. Я, я не дуже мудрий ютубер. Беремо ящик шклера і всяку їду. Так. М'ясо. І хліб, підливка, борщ, тушкований кролик, картопля, печиво, торт, ой, пиріг, торт, ламінарії. Такс. Відкриваємо ящик шклера і ставимо у нього всю свою їду. Хто зна, може, колись знадобиться. Ми маємо безкінечну їду. Так, а тепер нам потрібен день. Так, ой, не туди зайшов. Чат. Час день. Так, ми вже знімаємо чотири хвилини. Скоро відео буде закінчуватись. Зараз я поставлю таймер. Чекайте. Ні, тут таймера нема. О, годинник. Ще чотири хвилини. Все, тепер ми заходимо в Майнкрафт. І продовжуємо грати. Ми маємо ще три хвилини часу. Бо минуло секунда відтоді, коли я запустив таймер. Тож, все, все, все. Стоп. Так. Цей ящик шклера мені не потрібен. Тепер виживання. О, карамай. Але він мені не потрібен. Я дуже сильно зголоднів, тож беремо один торт. Все. Тепер я не голодний. Я краще карілон.
Так, спустимо шклара у скриню. Так, забув інструменти. Так, меч, сокира, кайло, лопата, мотик. Якщо ви замітили, я тут маю запасний тризуб. Коли вже буде ніч. Бачите, я крутий. Маю точила, маю ковалду, скриню, де купа інструментів всяких. Я вже тут приготував картоплю, золото і лом незеритовий. Усе. М, Круто. Ой, ой-ой, я налякався. Так. Пострибаємо трохи на річечку. Я поїхав. Та бляха-муха, карамай. А, тут нами. Ось за слово. Що ти нам даш? Фігня! І все, бляха, за смарагди. Ти порох даєш за смарагди, барвник червоний, ромашку, дуб, кактус і, бляха, блок моху. Дай. Йо. О, теж. Добре, що я маю алмазну броню. Броньку, бронь, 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 броньку. Броньку, броню, броню, бро, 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 броню, но, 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 но. Ну, ще трошки познімаємо. Щоб я міг переконатися, тут є у мене таймер. Скільки йде відео? Воно йде дев'ять хвилин. Так, закін... Ми закінчуємо відео. Друга частина буде через годину чи три. До зустрічі, до наступної.